Похід у боулінг для молоді з інвалідністю організували у Вінниці. Захід провели в межах програми «Місто молодих двадцять три двадцять п'ять», аби створити більше можливостей для спільного дозвілля та соціалізації членів громадської організації «Гармонія». Черговий день розваг ініціював відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Більше розповість Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики. Мої вітання.
Доброго дня.
Яка мета у проведенні таких заходів для молоді з інвалідністю і чому обираєте саме боулінг?
Ну, скажімо так, що в нас вже на постійній основі проведення різноманітних заходів саме для молоді з інвалідністю. Е, чому боулінг? Тому що ми бачимо, що члени громадської організації «Гармонія», комунального закладу беруть активну участь у різноманітних майстер-класах. І ми все ж таки вирішили, щоб вони, ну, скажімо так, отримали нові емоції, щоб вони вийшли за межі е, чогось свого звичайного, тобто, щоб вони відчули себе в новій атмосфері. Ну і, звичайно, боулінг – це гра, яка е, поєднує і спортивний нахил, і, скажімо так, командну гру. Е, ми бачили дуже багато позитивних емоцій, як від членів, саме і учасників наших, і їхніх супроводжуючих. Отже, ми зрозуміли, що саме такі активні ігри все ж таки найбільше підходять для нашої молоді з інвалідністю.
Скільки учасників саме від «Гармонії» долучились до гри в боулінг та які їхні емоції?
тридцять було учасників, емоції були мегапозитивні. Ви, щоб побачили ці щасливі очі, коли забивали вони кеглі, вони як могли показували ці емоції, аплодували, посміхались, кричали, тобто були настільки позитивні. Ми сподіваємося, що до наступного разу цих емоцій їм ще вистачить.
Як ви вважаєте, що сьогодні найбільше потрібно молодим людям з інвалідністю для якісного дозвілля та інтеграції в міську молодіжну спільноту?
Ну, звичайно, в першу чергу це доступність, щоб доступність була у всі заклади, щоб наша молодь себе відчувала більш самостійно, щоб вони частіше виходили з дому, могли виходити без супроводу. Тобто, саме перше, ще раз повторюсь, це доступність. А вже інші заходи, все, що від нас залежить, ми проводимо, ми чуємо нашу молодь із інвалідністю, тобто, що вони хочуть, все, що від нас залежить, ми робимо для того, щоб вони все ж таки відчували, і вони є представниками нашої громади, і що вони ніяк від нас не відрізняються.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам за запитання.
Нашим глядачам нагадаю, Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку, а ми продовжуємо наш випуск новин.